Якісь бджоли весною пропали з голоду, а в деяких он зараз є ще старник, типа старий мед цей минулорічний. Ну, якби весною приїхати, то які лишні рамки забрати, дати тим, кому нема. А так, бачите, ну, в цих і в самих досить меду, а ще старого є трохи. А деякі пропали. Ну, загалом я нарахував, що 13 пропало. Брат дзвонив, казав, що 6. А потім, ну, він може в травні дивився раніше, може які зроїлись, може що. Ще я тільки починаю. 13, 57 типа є живих, і то не знаю, може деякі трутові. Це перший вулик відкрив. І в чому, ну, більше всього буде так у всіх, які живі, проблема. Це, ну, зверху донизу печатані. А, і, мабуть, це 4 рамки взяв і всі такі. На 12 рамок вулик цей квадратний. Ну, і матці, мабуть, не було де червити, і сім'ї слабенькі. Ну, по-всякому буде. А це тут ще печатка, а це взяти як, ну, хто понімає, це не соняшника печатка, це той майський мед, якби з акації. Але вже його ніхто відділяти не буде ніяк. Це було дві рамки таких з акації, дві соняшника, ну, з тих чотирьох. Це обрізки з чотирьох рамок. Ну, коротше, всі зверху донизу. Обрізати погано, воно тягуче якесь. Ну, вулик то накрив, то я типа тряпкою і кришкою, щоб нападіння не було. Зараз час дня, це я тільки почав. Я не знаю, чи є нападіння, чи нема. Оце ж цей вулик, що роблю. Загалом, ну, він 12-рамочний, а я ставлю трішки ширше, 11 влазить, то 8 рамок було повномедних, зверху донизу залитих, запечатаних, а 3 рамки, що на пів рамки розплоду. Ну, чи перезимували би вони? Навряд чи, то що розплоду нема і залито, і нема куди червити матці. Я поставлю на них, а я так, бачите, накриваю, ну, кожен раз, коли відходжу від вулика, щоб бджоли чужі, я сам працюю, щоб чужі бджоли не лізли, не робили, типа, нападку.
І зараз матці буде де червити, я поставлю другий корпус, щоб вона осушувала, ну, щоб бджоли осушували рамки, щоб був типу як побудительний чи який там взяток. Мед я скачав майже весь, на зиму їм немає, але якщо буду міняти рамки, ну там через 2 дні в наставках викачані, то вони будуть їх переносити донизу. Сім'я на теперішній час крепка, але на зиму, типу якби слава, бо 3 по піврамки. Ну, більш не будемо зупинятися на таких вуликах, що залиті медом. Ну, може, десь трутові будуть. Оце такий підозрілий, він там час від часу вилітає одна-дві бджоли. То зараз до нього неохота, звісно. Це перший день я якби. Ну, вчора приїхав, а сьогодні перший день, поки інвентар помив, медогонку, там ножи нагострив, все підготовив, налаштувався, де качати той мед. А це вже після обіду, воно жарко, але треба щось робити, час іде. Ну, загалом буду вже дивитись, показувати ті, які ну, інші якісь. Тут в основному, які добре літають, то всі такі, що позаливалися медом. І їх обов'язково треба прокачати, щоб хоч щось начервили. А тут цікаво, це була заставна, мабуть, фанери. І це вони виносили. Бачите, винесли, погризли ту фанеру і винесли геть шматками фанера є. Вони, мабуть, були слабі на зиму. Я заставну їм поставив, вигризли її.